Вітаємо всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні у відео мова піде про першу обробку саду, яку ми вже завершили.
Після завершення обрізки саду ми його обробили бордоською рідиною. Яблуні і груші, які ще не розпустилися, бруньки не полопали, ми їх обробили трьохпроцентною. Ось бачите, ще бруньки не полопали і не в стадії зеленого конусу, так що можна трьохпроцентною бордоською рідиною. Ось бачите, ці бруньки зовсім ні, а плодові, ось одна вже трошки збирається, але теж не розтріснулась, і ця не розтріснулась. Ну, ще, я думаю, що не попалить мідний купорос самих бруньок. А вже персик і абрикос ми зменшили концентрацію, зробили однопроцентний, ну може півтори процента, бо трошки води менше дав, ніж на однопроцентний. Десь порядка дев'ять літрів на сто грам мідного купоросу і двісті грам е, вапна. То воно також не пошкодить. Такою однопроцентним розчином бордоської рідини можна обробляти навіть і влітку по, по листі.
А вибрали мідний купорос саме тому, тому що це найдієвіший препарат, сульфат міді, який має сильну дію до розпускання бруньок. Сульфат міді ще містить препарат Блу Бордо. І на основі мідного купоросу ми сьогодні готували бордоську суміш і одновідсоткову, і трьохвідсоткову. Для трьохвідсоткової суміші ми брали п'ятсот грам негашеного вапна, заливали теплою водою і чекали, поки воно згаситься. Мідного ж купоросу брали триста грам і також гарно розчиняли в теплій воді його. Обидва розчини готуємо в окремих відрах, бажано пластикових. Потім обидва розчини доводимо до п'яти літрів, а тепер можна змішувати, наливаючи мідний купорос у вапно, а не навпаки, і гарно-гарно помішуємо, не припиняємо помішувати. При змішуванні ми отримали десять літрів суміші. Тепер виймаємо
фільтр тонкої очистки і в ручці пульверизатора також вийняв фільтр, щоб бордоська рідина вільно проходила до форсунок і гарно розпилювалась.
Не забувайте про свій особистий захист. Якщо маєте, одягайте захисний костюм або хоча б маску і захисні рукавички. При обробці необхідно рясно і рівномірно змочити рослину з усіх боків, щоб розчин стікав по гілках та по стовбурі.
Оприскуються всі рослини, як старі, так і молоді, від самого верху і до самого низу. Розчин повинен потрапити в кожну тріщинку, оскільки там накопичується величезна кількість патогенних мікроорганізмів. Правильно проведена обробка захищає дерева та й кущі як від хвороб, так і від шкідників майже цілий місяць, тому що цей фунгіцид знезаражує крону дерев та запобігає повторній появі захворювань. А ще цей препарат підвищує стійкість до захворювань при зберіганні, тому що ця фунгіцидна суміш має тривалий ефект та добре утримується на дереві, утворюючи захисну плівку. Завдяки наявності у ньому вапна. Даний засіб охоплює широкий спектр грибкових та бактеріальних захворювань рослин. А ще хочу звернути увагу, що рослини обробляються в суху і нежарку погоду і бажано безвітряну. Хоча в нас тепер останнім часом такої і немає. Кожен день вітер. А тепер от подивіться на цю красу. Ця обробка дерев не тільки корисна, а й естетична. Не знаю, як ви, а я ж колись білила дерева для краси. Я, мабуть, тоді і не дуже й задумувалася, що побілка – це захист від хвороботворних бактерій, грибків та шкідників, навіть таких, як зайці, а також від сонячних опіків та перегріву. Це ось мої фотографії я вставила побілки дерев кількарічної давності. Так, красиво. Але ж там був захищений тільки стовбур до гілок. А тепер наші дерева захищені від самого вершечка до самого низу. І погодьтеся, навіщо тепер мені їх білити? Так, так, і вам всього найкращого.